Всім привіт! У мене для вас новеньке послання від вищих сил. І зараз я послухаю, все настроюся, хто вийде на зв'язок до нас. І зараз вийшла до нас на зв'язок цивілізація Андромеда. Угу. Ми хочемо передати цивілізації людей, що зараз буде дуже великий бум послань від вищих сил, тому що ви давно не приходили, а Світлана давно не передавала для вас послання, тому ми будемо для вас багато виходити на зв'язок. І зараз ми хочемо передати вам дуже великі послання, коди душі, реінкарнації ваших коди, щоб ви забрали свій досвід, щоб ви оприлюднили свої сили, щоб ви почали пробуджуватися. Ми будемо передавати вам дуже багато інвестицій в ваше поле для того, щоб ви почали прокидатися. Вам необхідно бути собою, вам необхідно згадати, хто ви є насправді. Вам необхідно зібрати всю цю мозаїку, як доміно, як матрьошку всередині себе із всіх своїх розділень, реінкарнацій, субособистостей, ваших внутрішніх частин, і наче побачивши їх, зібрати воєдино, нарешті поєднатися із всім, що є всередині вас, із вашими всіма досвідами, із вашими всіма процесами, перевтіленнями, де ви колись були, навіть в неземні ваші втілення, вони також мають суть і вони також важливі для вас, для вашого досвіду, душі. Тому не пручайтеся, і ми будемо завантажувати вам поступово ваші внутрішні коди, все те, що ви набирали для себе в усіх своїх втіленнях. Це вам буде корисно для вашого нинішнього життя. Бо якщо ви живете, а потім через декілька років забуваєте, що було, да, і наче втрачаєте весь той досвід, то як ви будете рости, як ви будете дорослішати? Ні, цей досвід потрібно накопичувати і складати собі в копілочку. І тому ми допоможемо вам наче розкрити пам'ять душі для того, щоб ви змогли вже почати накопичувати цей досвід, згадувати його і отак поступово складати всередині себе на полички як важливі книжки. Одна книжка з кожного вашого втілення, там є знання, там є ресурси, там є внутрішні коди, котрі ви можете для себе брати і приймати. І зараз прям відчуйте, закрийте очі, можна покласти Ручки на вашу сердечну чакру, там, де у вас основне поєднання, доторк до вашої душі. І відчуйте, як всередині вас почали розкриватися всі ці книжки, ваша внутрішня бібліотека усіх ваших втілень. Почуйте, як всередині вас такий, наче прям шелест сторінок, я зараз чую. Починається така просто генеральна уборка і розформування всередині вашої внутрішньої бібліотеки, ваших втілень. Як хроніки Акаші, тільки саме ваша внутрішня бібліотека, саме ваші процеси, тільки ваші втілення. Всередині вас, всередині кожного з вас є внутрішня бібліотека, таких хронік Акаші, як ви звикли бачити. І ось всередині вас зараз в цьому просторі <coughs> знаходиться дуже багато ваших проявів, ваших втілень, ваших досвідів, ваших взаємодій, ваших контрактів різних. Подивіться на все це. Почніть прибирання, почніть розформовувати, що куди, розкладати це по поличках. Ви можете із зачиненими, закритими очима подивитися весь цей процес, відчути його. Але при цьому не переймайтеся, якщо ви не бачите, якщо ви не відчуваєте, ми для вас це робимо із вашими провідниками, з вашою душею. І ми вам зараз допомагаємо розрізнити, що є куди, куди що прибрати, а що, можливо, взагалі вже треба залишити, полишити і, можливо, навіть віддати творцю на переробку. Якщо це якісь негативні були досвіди, то не потрібно їх тягнути із собою, не потрібно їх брати з минулих життів в це і в якесь майбутнє ще. Ми можемо просто цей досвід як вкласти собі в пам'ять душі і віддати вже творцю. Йому також буде цікаво цей досвід взяти, прожити, відчути через вас. І тому така генеральна уборка зараз відчувається всередині кожного з вас, кожного, хто дивиться це, хто ввімкнув це відео, хто відчуває посил і взаємозв'язок між нами зараз. Ви можете відчути весь цей процес і все, що готове до прийняття вами, все, що для вас буде ресурсним, все, що для вас буде корисним зараз в нинішньому вашому процесі, в нинішньому втіленні, все це ми вам передаємо на розкриття. Тобто всі ці втілення і книжки будуть вам проявлятися в життя. Цей досвід буде згадуватися.
Нос чухається. На рівні кодів буде згадуватися все це і ресурсом до вас приходити, силами, знаннями, ідеями і новою якоюсь проявленістю в світ. А все негативне, що вас навпаки якось, знаєте, так закривало в ракушку, що не давало вам ворухнутися, що якось убезпечити ви себе хотіли від цього світу, це ж не просто так було. Це було тому і для того, що ви мали дуже багато негативного досвіду вже до цього втілення. Ви мали дуже багато такого тривожного досвіду. І да, це не просто пройти, пережити і потім жити, як ні в чому не бувало, да? Бо всередині вас це відчуття залишається. Ви думаєте, ну для чого і чому всередині вас ця є постійна тривога, якась тривожність, можливо, якісь панічні стани. Це не просто так, ви все відчуваєте, просто ви не знаєте, звідки воно йде. І всі ці попередні якісь негативні втілення ми зараз із вами поступово будемо завершати з ними зв'язок і переходити на нове, щоб всі ці негативні процеси перестали на вас впливати, щоб ви вже могли вивільнитися і взяти ресурс, і тільки з ним, як на такому якісному топливі, вже піти реалізовувати свої плани та свої мрії в цей світ. Здобувати, а точніше, вже просто приймати, нема нічого не треба нічого вже здобувати, просто приймати і дозволяти собі приймати цей класний світ, цей свій класний новий стан і ці нові процеси, що будуть просто виринати не звідки, да, такими вибухами вулканів, розквітати як кусти з розами, так, роза за розою, роза за розою, дуже великі процеси, дуже багато, і вони плодяться одна за однією, одна за однією. Ви будете дивитися, як вже все це почне всходити. Ви дуже багато насаджували сім'ян, дуже багато працювали над собою. Ви все перелопатили, ви все <laughs> переорали, весь город свій. Вже все в порядку, вже можна піти і працювати на краще, спокійно, так якось злагоджено, можливо, систематично сюди підходить слово, без якихось скачків і відкатів назад, без різкого тут в мене натхнення, а тут упадок сил, тобто без емоційних гойдалок, отак, напевно.
Вже можна, вже можна. Ми вам будемо допомагати в цьому. Ми система цивілізацій Центуріон і Андромеда, також Арктур. Ми будемо допомагати вам в цьому, ми будемо працювати з вами, ми будемо вирівнювати ваш стан, щоб ви могли більш екологічно проявляти себе в світ і йти до своїх мрій, щоб ви вже могли це брати для себе як із відчуття достойності, вам все це вже можна, не треба вже нічого заслуговувати, не треба вже ні з ким боротися, не треба заявляти про себе, ви просто є. Цього достатньо. Ваші мрії вже можуть бути вашими, бо ви просто є. І ви придумали, відчули ці мрії, отже, вони також просто є. І далі буде відбуватися процес поєднання вас із вашими сформованими мріями та ідеями. Дякуємо вам, друзі, за увагу. І ми будемо виходити із поля. Передаємо послання вже іншим. Інші також хочуть до вас доєднатися на послання, але це, напевно, вже буде інше відео. Тому підписуйтесь на мій канал, YouTube, також підписуйтесь на телеграм-канал Світлани. Я інколи говорю про себе, а інколи говорю як в третьому лиці, бо це ченелінг, і коли це передають і кажуть, да, вищі сили, хтось із них, то вони про мене кажуть в третьому лиці. Це нормально. Так, також вони кажуть, підписуйтесь на телеграм-канал Світлани, бо в цьому просторі, в цьому каналі також будуть відбуватися дуже багато взаємодії, будуть відбуватися прямі ефіри, і не дуже прямі, будуть відбуватися відео та аудіо в записі, якісь цілительні процеси, якісь програми, установки ми будемо вам періодично загружати, корисні для вас, розширюючи свідомість вашу, даючи доступ до нових якихось масштабів вашого життя. І все це ми будемо пропрацьовувати, все це буде відбуватися в телеграм-каналі Світлани. Підписуйтесь, посилання буде під цим відео. Телеграм відкритий, повністю безкоштовний, тому не бійтесь, не хвилюйтесь про це. Далі, хочу вже сама від себе ще <laughs> сказати, зараз вийду з потоку. Хочу ще сама від себе ще сказати, що в мене зараз є декілька цікавих послуг. Якщо ви ще не дивилися в телеграм-каналі та в моєму інстаграмі, я більш детально їх розписала, ви можете подивитися. Але я зараз озвучу декілька, і одна з них – це «Пізнай структуру своєї душі». Це дуже цікава послуга, де я від вищих сил та від ваших наставників-провідників буду передавати інформацію про структуру вашої душі, з чого вона складається, які найголовніші енергії, які найголовніші таланти, що ви найбільше напрацювали якраз, да, в своїх минулих втіленнях, можливо, що вам ще й по роду передано, тобто якісь ваші супервміння, ваші суперталанти, все те, що ви повинні якраз і проявляти в цей світ. Також буде інформація в цій послузі, що саме ваша душа хоче в цьому втіленні взяти, тобто за яким досвідом вона прийшла, що вона прийшла опанувати та освоїти в цьому втіленні. Також дуже цікава буде інформація там про те, коли можлива дата вашого виходу з втілення. Ця інформація не для всіх, ця інформація лише для готових. І якщо ви готові її почути, вона для вас буде видана вищими силами та провідниками вашими. І далі, після цього, буде йти інформація, як покращити цей момент, цю точку виходу з втілення, бо її можна передвинути і подовжити, але для цього треба буде робити щось конкретне. І я вам це також передам. Тобто, в прямому сенсі можливо подовжити своє життя, подовжити своє втілення на землі. І ця інформація буде також розкриватися в цій послузі «Структура вашої душі». І також цікава буде інформація, із ким у вас є які контракти, кому ви що повинні із людей передати або взяти, як обмінятися, тобто ваші найголовніші декілька, там, напевно, 2-3 контракти із людьми довкола вас. Хто це, можливо, ще ви не знаєте цю людину, тоді де із нею перетнутися та познайомитися, бо контракти ці ми повинні виконати. Це зобов'язання душі на це втілення. Далі, дуже цікавий є пакет для бізнес-вумен та бізнес-чоловіків. Це пакет покращення вашого бізнесу, розширення та масштабування. В цій послузі ми з вами пропрацьовуємо розширення вашого будь-якого бізнесу. Неважливо, чим ви займаєтеся, від ченелінгу до будування архітектурних споруд. Ви можете робити що завгодно, але при цьому енергетично завжди є егрегор вашого бізнесу, завжди є енергетична структура вашого бізнесу і завжди є те найголовніше у вашому бізнесі, що якраз і притягуватиме клієнтів до себе. Тому я із всім цим розбираюся, я дивлюся на тонкому плані, як виглядає ваш бізнес, його структура, його тонкий план, як гармонізувати і модифікувати цю структуру, щоб вона більше притягувала клієнтів, де ваші основні клієнти, да, через що краще рекламуватися, наприклад, через які соцмережі або інші структури. І також ми видаємо інформацію про те, що можна ще зробити, як розширити бізнес через нововведення, які саме нововведення будуть вам класно заходити та приносити дійсно розширення та новий прибуток. Вся ця послуга, вона, звісно, настроєна саме на те, щоб збільшити прибуток вашого бізнесу. Тому, якщо ви займаєтеся своїм ділом, своєю справою, будь ласка, звертайтеся, це буде дуже для вас ефективна техніка, сеанс, та дуже практична. Ось. На енергетичному рівні також пропрацюємо деякі затики, якщо вони у вас є, да, чому не приходять клієнти, чому немає великого потоку грошей, да, там подивимося грошовий потік вашого бізнесу, подивимося, можна також, зараз мені приходить, будемо робити підняття кундаліні для вашого бізнесу, бо структура бізнесу – це як структура у людини, вона має все те ж саме. У вашого бізнесу є також чакри, у вашого бізнесу є також тонкі тіла, є також поле, є також ядро всередині, душа всередині. І все це працює так само, як і людина. І тому підняття кундаліні буде також дуже-дуже сприяти покращенню роботи та сили вашого бізнесу. Ну, для того, щоб приходило більше клієнтів, звісно. Далі є пакет покращення життя, там, де якраз будуть пропрацьовуватися всі рівні вашого життя на покращення. Тобто там беруться всі сфери, отак розгорнуто, всі сфери і вихід на новий рівень в усіх сферах. Це також дуже цікава техніка, більш детально ви можете подивитися вже в описі в мене в телеграм-каналі, або пишіть мені в особисті, я також залишу телеграм свій особистий, щоб ви могли спитати, там, що зараз актуально, да, порекомендуйте мені щось. Або ви можете мені прям написати, в мене ось такі, такі, такі запити, і я вам сама порекомендую, що з того, що в мене є, зараз було б вам класно пройти. Бо, як ви знаєте, в мене є зв'язок із вищими силами, ченелінг, і я можу завжди спитати, в мене завжди приходить інформація, коли клієнт звертається і питає щось про свій запит, да, в мене одразу приходить інформація, який саме продукт або там курс. В мене до цього було багато курсів, зараз я майже все позакривала.
Що саме буде найактуальнішим для цієї людини. Тому завжди можете написати, мені спитати, і я подивлюся. Так, що ще хотіла вам розказати? Є цікава також послуга ченнелінг від душі. Дуже класно називається, мені дуже подобається ця назва, бо, ну, по-перше, я роблю це також від душі, а по-друге, це справді послання від вашої душі до вас. Це неймовірно. Я можу сказати, що 99% людей, коли чують послання від своєї душі, починають плакати. Не тому, що там щось таке жалісне розповідається, не тому, що там щось таке погане розповідається. Да? Я спеціально ніяк не виводжу людей на сльози, але при цьому людина просто відчуває щось дуже-дуже споріднене, глибинно споріднене. І вона відчуває, що це є істина, це є її істина. Саме всередині цієї людини ця інформація. І я ж цю інформацію якраз і беру із вашої середини, із вашої душі. І ви коли це чуєте, ви відчуваєте, що так, це правда, це про мене. І, по-перше, у вас стільки народжуватиметься усвідомлень, ви стільки зрозумієте, яка ви, який ви, неважливо, чоловік, жінка. Ви відчуєте через це повідомлення, яка ваша душа, яка ваша душа, такий і ви. І ви зможете зрозуміти, там, знаєте, в когось душа більш любить поговорити, в когось душа менш любить поговорити, в когось вона така з юморцом, з юморцой, а в когось така більш серйозна. І все це дуже цікаво. І інформація, котру вона вам буде передавати, вона буде для вас настільки правдою, що все це буде відгукуватися всередині вас дуже-дуже сильно. Ви, можливо, будете відчувати це в тілі, як тепло в сердечній чакрі, можливо, будуть сльози, але однозначно буде відчуття, що ви поспілкувалися з кимось дуже-дуже-дуже рідним, з ким давно не бачилися, не спілкувалися. І це аудіо для вас залишиться назавжди підтримкою, ви зможете його включати в будь-який момент, коли вам важко, і будете відчувати цю підтримку від вашої душі. Це просто безцінно. Це просто безцінно, коли ви можете побути наодинці, побути поруч із вашою душею. Одразу наступає таке заспокоєння, таке, знаєте, відчуття, що ви не один, що все буде в порядку, що ви впораєтеся разом і все буде класно. Тому я також дуже раджу скористатися цією послугою, це ченелінг від душі називається. Добре, друзі, це, напевно, все, що я хотіла вам передати, і па-па, до наступних відео!